Сьогодні ми з Олегом нарешті побачилися.
Да.
Були по різних ділянках.
Пересіклись, да. І далі будуть інші задачі, так що десь будемо в інших місцях.
Бахмут, як ти попав, як прийшов.
Ну як, е- приказ. Наш підрозділ направили в Бахмут, до нас довели, приготувалися, поїхали.
Ти ж якраз оце, оцей хвальоний російський контрнаступ відбив.
При нас почали закінчуватися на нашому напрямку вагнери і почали з'являтися інші підрозділи. Ну, там воно було видно і по характеру дій, і навіть по тому, що вагнери всі їх там купами валялися, а тут вже почали заходити хлопці, да, вони такі, видно, і підготовлені, і інша підготовка. Е, видно було, що оборудовання у них було, якщо вагнери там ото бігали друг за другом там скопом, ну таке, от, то ці хлопці навіть вночі чітко видно було, йшли по дорогах, тобто у них і, телеві-, і тепловізори, і ночники, ну такі непогані, непогана підготовка. І, до речі, е- було видно, що почали заходити, заходити спецура, коли вони на носілках почали виносити звідти своїх. Щось таке Вагнер, Вагнер таким не займається, да.
До, до цього, до цього вони просто кидали, да.
Да, да. Ті кидали там куча трупів, ну, їх видно було. Кілька часов вони ще тепленькі, а потім, да. То було видно, що зайшли підготовлені, яких, мабуть, десь вони притримували для якоїсь, для якогось контрнаступу чи ще щось. Ну, почали і ті закінчуватися.
Можливо, притримували, щоб то на Київ піти, то ще щось, а Бахмут не дав це зробити.
Можливо, якусь свою функцію ми і ми також виконали. Да, і зараз після нас там ще хлопці продовжують. От. Хто зна, може ще підемо. Буде видно. Ми не знаємо, які накази будуть най- найближчим часом.
Ну да. Слухай, розкажи от свій секрет, як ти борешся з страхом. Бо, ну, давай говорити чесно, всім нам страшно.
Ну, з чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Тоді я був на вісім років молодше. Тоді чомусь казалося, що це кого завгодно може коснутися, окрім мене, поки не попав в госпіталь. <laughs> Але мені дуже-дуже повезло. Легко відділався. Всю третя група інвалідності була. <laughs> <laughs> Такий <laughs> армійський юмор. Да. Ну, але живий, більш-менш все нормально. От. Е, на жаль, хлопцям не повезло. От. Почав замислюватися, а вже в цей раз, не знаю. Ну, в мене іноді зашкалює адреналін. Навіть ти будеш себе казати, що типа, не бійся, не бійся, але все рівно ж десь воно там, якісь подкорочки, тривога є. Коли ставлю задачу, стараюсь виконувати, не замислююсь. А вже потім іноді буває так, сядеш, блін, ого, оце ж могло вбити, могло. Стремновато. <laughs> Да.
Як взагалі оце самопочуття так далі, переможемо?
Самопочуття <laughs> замечательно. От. По поводу е- відношення до перемоги, думаю, що да, думаю, переможемо. Ну, я так думаю, що до цього все йде.
Ти повномасштабне вторгнення зустрів е, за кордоном. Як ти опинився в Україні?
Коли почалась повномасштабка, я працював в Бельгії, у мене був вид на жительство, там працював, і в п'ять годин ранку до мене по черзі почали дзвонити дружина, сестра, батьки. Я не, не зразу зрозумів, що там відбувається, але подивився на новини. Поїхали ми на роботу. Нас там було триста людей. На жаль, з трьохсот тільки втрьох поїхали одразу, потім ще одна людина доїхала, там нормальний хлопчик такий, да. От. Втрьох підійшли до керівництва, сказали, будемо вертатися в Україну, купляйте нам квитки. Він каже, добре, завтра, зараз я позвоню, типа, в керівництво і будемо вирішувати. Купила нам квитки до Варшави, на літак до Варшави, з Варшави на Жуляни. Поки ми долетіли до Варшави двадцять п'ятого числа, повітряна, повітряний простір закрили, їхали ми на автобусі вже з Варшави до Києва. двадцять шостого військкомат, повістка на двадцять восьме, і з тих пір в Збройних силах України.
Як зустрів оці новини, що по Умані прилетіло в будинок?
Ну, трохи в шоці, тому що біля двадцять п'ятого дому, е- скільки, скільки років я проходив п'яту школу, це ж сто метрів. Раз. І якщо так по прямой брати, то там третій дом, там і я живу. Тут, ну, якось дуже близько до того дому, де я ви, ну, до, до того двору, де я виріс. В двадцять п'ятому дому, домі в мене і друзі були, я одразу почав дзвонити.
Ми...
Е, якраз вони в іншому під'їзді, це, виходить, перший розвалили, а ото в другому, в другому, да, живі, перелякані.
Mm.
Не знаю, що там буде той дом відновлюватися, не буде, як, як майбутнє, де вони будуть мешкати, хто його знає. Але знайомі живі, перелякані страшенно, от, але живі залишилися. Я розумію, що після того я ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках бачив, як розносять дома, хати і тому подібне, що ці орки, вони, ну, вони завжди були орками. От, Пески, Опитне, ти так само бачив, що там було, нічого не змінилося, те саме. Дичина – це коли воно прилітає там, де ти виріс. От. Я е, це бачив і під Броварами, то вони ж стояли там близенько, там в мене там батьки, родичі живуть, да, так що трохи до цього вже як, ну, привикнути не можеш, неприємно, але війна, що ти зробиш таке?
Слухай, ну от дивись, ми з тобою тоді виграли суд в Яценка, уже п'ятнадцять місяців повномасштабного вторгнення. Е, в Умані їбашать орки. І Антон по волонтерам, по бійцям Зе Се У пише заяви, по яких відкриваються кримінальні справи і так далі. Твоя думка з приводу цього, що у нас в Україні? Управи нема на нардепа який?
Емоції по цьому, з цього приводу, ну, він як продовжав, так і продовжує піаритися. Щось він там таку затею зробив, ну, вже, вже, це вже називається танці на костях. Люди загинули, він там знову питається свій піар пропіхнути. Ну, в людини, в цього Яценка, на мій погляд, взагалі немає нічого святого. Ну, от просто, ну, от воно просто як оболонка, а внутрі там до такої степені воно все прогнивше, ну, що, <clears throat> ну, на таких речах, то, що він там заявляє, то, що він вже на, на мера міста, тут е, жінка ця Плетньова, от, е, спочатку повномасштабки, я ж бачу, аж так дивлюся, що в Умані происходить, тягне такі, так, таку нагрузку, він на неї е, проводить піар-акцію ужасно.
Ну,
На волонтерів, от Оля Ситник теж, Оля Ситник займається, в неї діти служать, вона сама е, пішла в Зе Се У, от, е, тим більше все рівно продовжує займатися волонтерською діяльністю, от, допомагають хлопцям, от, до речі, не приїздили до мене, там е, передачі були з Умані, там від наших друзів, вони допомагають, діло На користь країни, на, до перемоги. Ця ж людина, він, на мій розсуд, він працює як законсервований, крепко законсервований агент, який просто знутрі, знутрі нищить наше суспільство, е, інститути влади, в нього постійно на обласну, на обласну,
Військову адміністрацію, да.
на військову адміністрацію постійно нападки, на, місь, на міську владу. Ну, він вже має якось е, определитися, чи він за тих, чи за тих. Якщо він, виходить, працює проти нашої державної влади, то, що зараз керують люди, значить він не з нами, значить він проти нас. Ну так?
Да.
Чому ним не займаються відповідні органи? Чому СБУшка ним до сих пір не займається? Там, ну, я дивлюся, СБУ після повномасштабки дуже серйозні такі операції проводить. От, чого вони не працюють по Яценку? Ну, видно же ж, видно, він працює дійсно на, тільки на негатив. Тільки щоб між собою оце сварити керівництво, не давати людям робити свою роботу, не давати міськраді займатися відбудуванням і налагодженням якихось роботи в місті. Наскільки я знаю, в мене куча друзів, знайомих, там кажуть, стільки, стільки поприїжджало в Умань переселенців, стільки всього, там, там стільки треба роби, роботи робити. Поки що
Що, що побажаєш уманчанам?
уманчанам, побажаю уманчанам, щоб швидше це все діло закончилось нашою перемогою, щоб місто Умань почало квітнути і надалі. От.
Щоб ми накрили столи в місті і відсвяткували перемогу.
Да. І, да, і відсвяткували нарешті перемогу. І згадали тих хлопців, які, на жаль, віддали життя, здоров'я, за... щоб не забували їх. Може, нарешті дійде до людей, що треба об'єднуватись, а не займатися ерундою. І об'єднуватися біля порядних людей, щоб ми йшли вперед, а не біля таких, як Яценко. Не тільки тягнуть назад, вони й не дають нормальним людям йти вперед. Просто тупо заважають працювати нашій державі. Слава Україні!
Героям слава! І канонада.
А, ну да. А я и не заметил.
Вже так, так звикли, що.
Я и не, не обращаю внимания. <laughs> Ну, гупає и гупає все. Привычно.
Да.